Вітаємо і знову про цікаві події та курйози в службі муніципальної варти станом на 20 серпня у черговому випуску новин ситуаційного центру. Отож, розпочнемо відлік пережитих подій. З турботою про комфорт громадян задля забезпечення доступності руху приватного транспорту і далі здійснюється контроль за паркуванням автомобілів.
Муніципальна варта знаходиться центр міста біля Копійки. Порушень немає.
А тут за порушення правил паркування простим попередженням не відбулись. Адмінпротоколи складені відділом контролю. Кожне з зауважень інспекторів муніципальної варти носить попереджувальний та рекомендаційний характер, аби наступного разу було неповадно.
Тут не можна паркуватися.
Да,
Потрібно прибрати.
Тут стоянка заборонена.
Така ситуація на дорозі стала причиною роззяв в авто або ж гірше занадто високою думкою про себе керманича.
Зацепили, да?
Ну, конечно. Маты, оскорбления.
Ще й ба винні нападають на постраждалого. Оце так хамство.
Меня не надо, понимаешь,
Верьте мне, мне держит только закон.
Керуючись виключно законом і бажанням убезпечити громадян міста під час відпочинку, відвідування громадських місць, руху додому, патруль муніципалів на варті.
Все добре, порушення зафіксовано. Алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Аж тут, причаївшись в кущах, натрапляємо на компанію без алкоголю не обійшлось. Ще й постійні клієнти.
То на базарке там все останавливаете, все распиваете. Ну, мы уже просто всех уже знаем. И поэтому нам не нравится, что вы здесь распиваете.
А тут ще за присутності малих дітей. Тут дитина вже така доросла, що доставляє батькам клопіт, порушуючи громадський порядок поруч з власним будинком.
Только что люди вызвали.
Саме з метою уникнення таких ситуацій ми моніторимо житлові мікрорайони.
Перевіряємо радовоз 28 червня. Порушень правопорядку не виявлено. Сквер по вулиці Карла Маркса. Вживання спиртних напоїв не виявлено, все спокійно.
Прибудинкові території також під наглядом.
Гучно ніхто себе не веде, все тихо та спокійно.
Ця ж адреса вже іншого дня, як бачимо, тихо. Аби усамітнення в зонах відпочинку мало культурний характер, оглядаємо такі локації.
Алкоголь не вживають. На зауваження відреагували добре. Без правопорушень далі йдемо, патрулюємо.
Чи не найголовніша місія кожного дорослого зробити все, аби дітвора перебувала в безпеці. Щаслива пора має бути щасливою. Щоб мати впевненість, що тиша буде навкруги, йдемо укромними куточками міста. Цей навіть і не думав ховатися, все робив у відкриту. І полежав, та ще й поторгувався з інспекторами, що прийшли йому на допомогу.
Скорая нужна?
Вы что, гоните? Реально, если есть у вас именно стремление помочь мне, вот реально, это дом.
У нас стремление, чтобы ты просто пошел домой нормально.
Занедбані будівлі можуть приховати те, що хотілося б сховати негативним елементам. Таким місцем часто стають Олександрівські казарми. І про це пишете ви нам. Чергова пожежа – наслідок чиєїсь недбалості там. Тому реагуємо.
Нікого немає. Пожару теж не виявлено.
Відреагувати і допомогти – це наш напрямок дій. Безпека перехожих важлива, а відчинений каналізаційний колодязь створював небезпеку, тому закрили. Дякуємо громадянці Ірині за сповіщення.
Люк закрили, ніхто більше не впаде.
Наші громадяни добре знають, як реагувати, коли знаходять цінні речі. Катерина знайшла паспорт в овочевому ряду ринку і принесла до нас.
Ваш?
Наш. Ой, спасибо вам, ребят.
Тут цілий гаманець з документами. Джерела комунікацій з громадою допомагають бути на зв'язку. Телеграм-чат та канал, телефон служби 068 861 49 48 у багатьох на вустах. А це говорить про довіру і нашу компетенцію. Як працює комендантський патруль муніципальної варти, дехто може знати не по слухам, а пересвідчившись сам. Ще й з дітьми о цій порі.
Були в гостях, трошки здержалися.
Це не задержали, це ви просто ігноруєте комендантську годину.
А, вже да.
Ага.
Я вибачаюсь.
Не
Тут замість «вибачте» одні запитання.
А порушення в чому заключається?
Ну, ви знаходитесь в комендантську годину, порушуєте.
Перебування на вулиці в громадському місці після 24 години є порушенням вимог закону воєнного стану. На вимогу інспекторів поліції надати документи, посвідчуючи особу, зобов'язані. Інакше будете направлені в поліцейський відділок до з'ясування. Ось так, без малого 2 роки щодня, 24 на 7, інспектори та патрульні муніципальної варти дбають про спільну безпеку громади, про кожного і усіх в цілому. І не перестаємо дякувати тим, хто інформує, направляє і допомагає нам в цьому. А ми й далі залишатимемо вас на пульсі цих подій у випусках ситуаційного центру муніципальної варти.